Доброго дня, магії Таро Української. Мене звати Олена. Послання порада від богині Гекати. Загальний розклад, два варіанти. Вибирайте інтуїтивно. Ваша сигніфікація як варіант по першому та другому варіанту. Послання порада від богині Гекати. Варіант по першому варіанту. Ваша сигніфікація. Ви відчуваєте власну ресурсність і бажаєте діяти і задіювати власні ресурси, долати і перемагати. На даний момент ви рухаєтесь перехід на новий етап вашого розвитку. Перед вами відкриваються шляхи, можливо, до когось приходять пропозиції, шанси з'являються для того, щоб реалізовуватись. Ви бажаєте активно діяти і завдяки внутрішній енергії ви розумієте, що ви здобудете то, що ви прагнете. Але от в даний момент це той момент, коли ви розв'язуєте кармічний вузол з якоюсь жінкою. Ви знаходилися в даній ситуації довгий час, тривалий час. Розв'язка. Тому що ви Розуміли, що саме в вашому оточенні є та, яка негативно впливає на ваше життя. Є та, яка не бажає, щоб ви мали шанси, мали можливості здобути те, чого прагнете. Але ви маєте внутрішню силу і наповнені такою енергією, яка спалює той негатив, негативний посил, який йде від даної жінки. Послання порада від богині Гекати. Ваш друг-товариш, яка ритуалить, що ви не змогли досягнути того, чого прагнете. Але прив'язки ви можете позбутися завдяки окурювання. Тут пряма вказівка. І ви повинні придбати амулет. Або ви маєте амулет, який вас захищає. Когось він є. Щоб даний амулет мав захисну силу, не просто придбати. Це декілька етапів, тільки тоді він буде працювати як захист. Людина, яка носить маску, яка не бажає, щоб ви мали можливість реалізувати ті нові починання і щоб ви мали завжди неможливість реалізувати і збитки, тобто у вас було витрат більше, чим прибутків. Це саме людина, яка в лапках вам друг-товариш, подруга, вказує на жінку. Але може бути і чоловіком. У кожного своя ситуація, це індивідуально. Потрібно дивитися, тому що це загальний розклад. Але вона не розуміє лише одного, що ви не складете руки. Ви будете боротися проти неї, тому що ваша енергія, енергія воїна. Ви перехватите ініціативу саме в свої руки для того, щоб поставити на місце і позбутися в своєму житті даного негативу. Вам порада. Працюйте. Працюйте, ви здобудете того, чого прагнете. Ідіть своїм шляхом, навіть якщо існує негатив, навіть якщо існує темрява. Світло в кінці тунеля. На світло, на сонце. І ви здобудете славу, можливості, розвиток, шанси, пропозиції. Те, що дасть вам можливості перейти на новий етап розвитку, власне, в своєму житті, і здобути, покращити, примножити Ваш рівень благополуччя і достатку. Дякую, кверен по першому варіанту. Послання порада від богині Гекати. Кверен по другому варіанту, ваша сигніфікація. Отримаєте новину, яка дасть вам можливість гармонізувати ваше життя. Або новину про те, що ви є жертвою якихось людей, двох жінок, з якими ви спілкуєтесь. Наприклад, можливо, однієї із королеви кубків, така чутлива збоку. Але насправді дана жінка просто маніпулює вами для того, щоб дуже швидко досягнути того, чого вона прагне, тому що відчуває, що ви добра, світла людина. Існує внутрішнє світло, і вона використовує вас. Але або ви здобудете про неї інформацію, або ви здобудете саме інформацію як і про неї, так і це дасть можливості гармонізувати ваше життя, позбутися даного негативу. І ви перестанете бути жертвою, і таким чином і вийдете, власне, в гармонізацію, як і внутрішню, так і зовнішню. Бо вам не потрібно буде більш тривожитись по відношенню до того, що щось негативне буде відбуватися в вашому житті. Ну, насамперед, ви повинні відсікти спілкування з даною людиною. Це жінка сто відсотків. От тут сто відсотків, от тільки єдине в кількості, одна або дві. І ви з ними тісно спілкуєтеся. Ну, що ви не мали енергії. Вони відчувають, що ви сильна людина, і робили остуду, пробої енергетичні. Ви можете зцілитися, єдине дивіться, от ваші оці зустрічі, взаємодії, можливо, ви зустрічаєтеся десь в кафе, тобто я маю на увазі в інших, можливо, навіть якщо й вдома, але про що йде мова? Опой, вино, біси. Це говорить про те, що для того, щоб зцілити дану ситуацію, ні в коїм разі ви не повинні використовувати алкоголь, тому що це вводить вас саме в той стан, в якому ви доступні для негативу, коли вони працюють, коли вони можуть вплинути на вас. А ви повинні, ну, воск говорить про те, що відливки воском вам допоможуть позбутися негативу, який і був посланий в ваш бік з боку даних людей. Особливо це енергетичні пробої. Те, що вони робили остуду, небажання, Або якщо це остуда на стосунки, то ви не відчували кохання, бажання до того партнера, з яким ви знаходились. Або по відношенню до роботи ви не бажали діяти, активно проявлятись. Але насамперед це може стосуватися саме енергії. У вас не було енергії. У вас є пробой, і вам потрібно це зцілити. Але якщо ви будете знаходитися під впливом алкогольних напоїв, ви будете доступні, і вони будуть поновлювати даний негатив. Вам буде тяжко подолати. Ви будете відчувати, власне, те, що вам важко вийти, реалізувати. Тобто той шлях, яким ви рухаєтесь, ускладнений або ускладнюється чимсь. І це як існування якогось тягару, якого ви не відчуваєте фізично, але розумієте, що є те, що ускладнює ваш розвиток, ваш подальший шлях і не дає можливості переходу на новий етап. А от саме даний негатив. Можливо, енергії немає, ви не можете внутрішньо відчути силу волі духу, наповнення відчути і діяти, активно проявлятися, долати, вирішувати, знаходити вихід із ситуації, тобто більш швидше, прискореніше знаходити, вирішувати, і тоді це не було б таким тягарем для вас. Це б не затримувало, не ускладнювало ваш шлях настільки, наскільки це відбувається на даний момент. Тому саме головне – це очищення, зцілення, наповнення енергетичне. Ви повинні зцілити той пробой, який є, тому що якщо ви не пропрацюєте цей момент і будете доступні для них, для того, щоб вони далі негативно впливали в вашому житті, ви не зможете реалізуватися. Хоча я скажу, що вищі сили надають вам захист. Вони вас тримають, вони дають можливості вам зрозуміти, що саме це відбувається. Ви маєте внутрішнє світло. Отримавши дану інформацію, ви вже можете діяти для того, щоб гармонізувати своє життя. І саме це і є тим захистом, тією підказкою. Якщо ви не розуміли, що відбувається, то вам зараз говорять про це. Да, опої.
Ну, остуда на пару, як я й говорила. А далі душевні муки. Тому що коли ви знаходитеся в самотності, безрезультативності, при всьому при тому, що ви будували плани, ви аналізували, розраховували саме те, що зможете здобути, враховували власну ресурсність, енергетичну наповненість, а в, в процесі реалізації ви не змогли досягнути того, чого прагнете. І ви не розумієте душевні муки чому? Тому що ви не розумієте, чому саме ви не досягли того, чого прагнули. Ви все проаналізували, ви все розрахували. А тому, тому що ви дозволили вашому оточенню маніпулювати, власне, вами. Порада вам. Використайте власну інтуїцію, і ви знаєте відповідь. Йдіть в нове починання. Да. Ви досягнете стабільності в своєму житті. Не потрібно закриватися. Хоча можу сказати, що вони бажали закрити вас. Що ви не змогли рухатись і досягати того результату, якого прагнули. Так. Ігри з їхнього боку, що ви не були переможцем в своєму житті. Саме можливості досягнути того, чого ви прагнули. Тому ви повинні задіювати інтуїцію. Ви зможете відчути, зможете зрозуміти, хто насамперед проводить дані негативні дії в ваш бік. Ну, а ви повинні рухатись далі і реалізовувати саме те особливо нове починання, яке ви прагнете реалізувати. Якої би сфери життя це не стосувалось. Можливо, це стосується і особистого життя, наприклад, народження дитини. Це теж нове починання, родинні стосунки, примноження по відношенню в особистому житті. В кожного своє нове починання і свої бажання. Але вони зможуть реалізуватись лише тоді, коли ви будете працювати саме враховуючи от даний момент. Даний негатив не дасть вам рухатись. Ви повинні позбутись насамперед тих людей, які негативно впливають на ваше життя. Дякую богині Гекаті за підказки і поради. Канал Магії Таро Українською. До зустрічі!